І так, коли міняти фільтра, то в першу чергу дивимось по перепаду тисків. Цей лівий показує приблизно на 0,4 атмосфери більше, тому це треба враховувати. Це на вході манометр, це на виході. Якщо стоїть задача поміняти картридж, треба обов'язково скинути тиск. Для цього отут у нас є кран, перекриваємо його. І найпростіше, що зробити, це запустити оцей фільтр на регенерацію. Коли тут у нас такий ключик, натискаємо одночасно оці дві кнопки, і ключик зникне. Ось він пікнув і зникнув. І включаємо оцю кнопку, і почнеться регенерація. Але так як вода перекрита, то тиск у нас упаде в ноль. Тоді можна міняти цей картридж. Якщо буде тиск, то ви не зможете відкрутити його. Аналогічно треба скидати спочатку тиск, щоб поміняти оцього картриджа. Якщо часом не вистачає вхідного тиску і осмос пікає отут ось посередині сухий хід, це означає, що вхідний тиск слабкий. Тоді можна в ручному режимі запустити оцю кнопочку, натиснути під час запуску осмоса і потримати, коли включиться насос, секунд 15 потримати, і він запуститься, все буде добре. Раз в 3-4 місяці його міняти, або якщо перепад тисків збільшиться на пів атмосфери або більше. Ну і коли міняється цей картридж, так само треба міняти ось тут поліпропіленовий, і тут у нас вугільний картридж.